Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія, я сертифікований тренер брендів Zemits та Adonis в Україні. У цьому відео я розповім вам детально про косметологічний комбайн сім в одному Zemits Lillie N G. Сьогодні ви дізнаєтесь все про його функціонал, переваги, яких результатів можна досягти, а також ми разом порахуємо його окупність. Ви готові? Тоді почнемо. Почнемо з його функціоналу, адже головна перевага такої моделі для косметолога – його комплектність. Це як сім моноапаратів окремо, але вони поєднуються в одному. Які ж технології вам доступні з Zemits Lillie N G? Діамантова дермабразія – делікатне шліфування за допомогою абразивних насадок різної зернистості. Процедура відлущує ороговілий шар шкіри, покращує проникність клітинних мембран та має легкий омолоджуючий ефект. Вакуумний масаж проводиться для детоксикації, звільнення шкіри від токсинів та продуктів життєдіяльності клітин, стимулює рух лімфи та кровообіг. Киснева мезотерапія – делікатна процедура в сфері живлення. Киснево-рідинний потік насичує клітини поживними речовинами. Процес глибоко живить клітини, зменшує запалення і почервоніння, прискорює мікроциркуляцію. Р Ф ліфтинг – одна з найефективніших anti-age технологій, яка дає моментальний результат. Радіохвилі глибоко прогрівають дерму та прискорюють синтез колагену. Електропорація зони під очима. Апарат обладнаний спеціальною маніпулою для проведення процедури в цій чутливій області. Технологія ущільнює та відновлює цю ніжну шкіру, зменшує заломи та зморшки. Безін'єкційна мезотерапія. За допомогою електричних імпульсів малої сили відбувається впровадження корисних речовин сироватки в дерму. Кріотерапія – технологія охолодження до п'яти-десяти градусів за Цельсієм, яке викликає звуження кровоносних судин з подальшим розширенням капілярів, значно підсилює обмін речовин, нормалізує вироблення шкірного сала, зменшує запалення та набряки. Тепер перейдемо до комплектації. В комплектацію апарату входить основний блок та акриловий тримач для маніпул, набір для алмазної дермабразії, радіочастотна маніпула, мезотерапевтична маніпула з внутрішнім резервуаром для колби, мезотерапевтична маніпула для періорбітальної зони, пара заземлювальних електродів, комплект кисневого інфузійного пістолета, маніпула для кріотерапії, скляні вакуумні насадки з отворами. На передній панелі апарату знаходяться кнопки, за допомогою яких ви можете обрати процедуру, виставити інтенсивність проведення, вибрати режим процедури, а також виставити необхідний час впливу.
На задній панелі апарату знаходяться роз'єми для приєднання маніпул. Під кожним роз'ємом є ілюстрація даної маніпули, щоб ви точно не помилилися при підключенні. На лівій боковій панелі знаходяться роз'єми для кисневої мезотерапії та вакуумного масажу та алмазної мікродермабразії. В роз'єм вакуумних технологій також додатково під'єднується фільтр. Також на боковій панелі знаходиться регулятор сили вакууму. Як керувати апаратом? Натисніть кнопку живлення на бічній панелі пристрою і керуйте апаратом за допомогою кнопок меню. Натисніть кнопку Start-Stop, щоб увійти в головне меню. Далі натискайте кнопку Selection, щоб обрати потрібну функцію. Налаштуйте робочий час за допомогою кнопки Time. Налаштуйте інтенсивність кнопками Up або Down. Встановіть потрібний режим Mode при необхідності. Натисніть кнопку Start-Stop, щоб почати або завершити процедуру. Переходимо до результатів. Яких результатів можна досягти за допомогою комбайна Zemits Lillie N G? Очищення шкіри та покращення її стану, регуляція виробітки себуму, вирівнювання рельєфу та тону обличчя, зволоження шкіри, покращення її еластичності, звуження пор, зменшення зморшок, тонізація та загальне омолодження шкіри. В залежності від комбінації функцій результати будуть різні, адже з Zemits Lillie N G ви можете проводити комплексні, багатоетапні протоколи догляду. Тепер перейдемо до окупності. Це чи не найперше питання, яке хвилює наших клієнтів. Чіткий термін повернення інвестицій ми, звісно, порахувати не можемо, адже на цей процес впливає багато факторів – місце перебування салону, кількість клієнтів, цінова політика та інше. Але приблизно зараз порахуємо. Середня ринкова вартість однієї процедури ер еф ліфтингу шістсот-вісімсот гривень. Сеанс однієї процедури в середньому тридцять хвилин. Процедура електропорації варіюється в ціні від п'ятисот до тисячі двохсот гривень. Тут все залежить від сироватки та мети опрацювання. А вартість однієї процедури діамантової дермабразії в межах чотириста-вісімсот гривень, в залежності від зони обробки. Виходить, що надаючи послуги комплексно, при проведенні протоколів для двох-трьох клієнтів в день за середньої завантаженості можна окупити апарат орієнтовно за три місяці. Отже, сьогодні я розповіла вам про справжній хіт продажів серед косметологів – апарат Zemits Lillie N G на сім функцій. Але якщо вам цікаво дізнатися більше та перевірити його ефективність на практиці, запрошуємо на безкоштовний тест-драйв. І найголовніше, з Zemits Lillie ви станете частиною закритого Zemits Family Club. Це не тільки клієнтська підтримка, а й доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали та інші подарунки. Удосконалюємо ваш бізнес разом!